Мої вітання всім фанатам шиття і створення одягу, а також стилістики. Сьогодні ми будемо говорити про прекраснішу Сальму Хаєк, особливості її фігури і те, як із цими особливостями працювали стилісти. Тож, поїхали. У цьому трішки довгому аналізі я хочу звернути вашу увагу на прикладі Сальми Гаєк на те, як тіло жінки може змінюватися через гормональні процеси організму, які не залежать від бажання жінки, і як це впливало на те, як акторка одягалася. Цікаво буде побачити, як стилісти працювали із особливостями фігури, в яких випадках це працювало, а в яких ні. Жоден аналіз стилю не може розпочатися без визначення типу фігури та її особливостей. Отже, Сальма Гаєк. Я знайшла, на жаль, не ідеальні фото її в купальнику, які дають гарне розуміння щодо типу фігури. Але що є, то є. Тип фігури визначається по співвідношенню стегон до талії та до плечей. Відповідно до того малюється геометрична фігура, яка й визначає тип. І ось ми бачимо, це пісочний годинник. Фігура досить збалансована по пропорціях торсу відносно ніг. Зріст Сальми сто п'ятдесят сім сантиметрів. Яскравою особливістю її фігури, яка буде мати вагомий вплив на те, як їй обирають одяг, це вражаючий об'єм грудей. Варто зазначити, з самого інтерв'ю Сальми, її організм, чи краще сказати, гормональна система має схильність збільшувати розмір грудей. І на час п'ятдесяти років їх об'єм ще більший. Коли фото були зроблені, в цей момент може скластися враження, що тип її фігури пісочний годинник перекочував до перевернутого трикутника, але ні. Тобто так, ми будемо бачити, що в багатьох фото нема одинакового розміру грудей, і це через гормональний вплив, а не через оперативне втручання. Цього разу огляд не буде розбитий на основні якісь особливі розділи, хоча певні хайлайти такі будуть. На першому колажі ми бачимо побутові або щоденні образи. На жаль, таких образів в мережі дуже мало, тож те, що є. І тут акторка в різних стадіях свого об'єму. Я помітила у реальному житті, що власниці таких об'ємів намагаються носити вільний одяг, немовби приховуючи цю, цю чарівну особливість. На першому фото чарівний спортивний варіант різного темного відтінку, проте створює гарний силует, що дуже класно працює для невисокого зросту Сальми. І як яскравий акцент декольте дуже класно. На другому фото є особливість у жінки – коротка шия. І на це також потрібно звертати увагу. Вирізи в формі перевернутого трикутника, як у цьому фото, чудово працюють на видовження шиї. Полосатий топ у горизонтальному напрямку, на першу думку, справляється ні. Але коли ти оцінюєш його на Сальмі, то виходить, що так це працює. Чому? Тому що зараз її об'єм грудей пропорційний до її тіла. Плюс дрібна полоска виглядає дуже строкато, що збиває мізки з пантелику. А це плюс, коли хочеш від чогось відвернути увагу. Четверте фото дуже показове, адже воно приклад осмисленої і розумної стилістики. Однотонний дует, який видовжує зріст, плюс акцент на талію, плюс.
Це працює на користь пропорцій, ну і, звісно, босоніжки. Розбиття фігур з допомогою кольору і фактури – це досить складно, і ми це бачимо у трьох варіантах. У першому це не працює, тому що штани із низькою талією для невисоких фігур працюють не дуже добре. Хоча форма штанів і довжина колош непогана, особливо порівнюючи із другим фотом, де висота талії набагато вища і використаний чудовий хід – акцент на низ фігури, щоб збалансувати увагу яскравістю того самого кольору. У третьому фото чудове поєднання жилета і штанів. Це видовжує силует, що працює на баланс фігури. І враження від зросту також. Але легка хустинка додає цікавості, як не дивно. На четвертому фото показове трикотажні топи, які не тримають фото, як у другому і третьому випадку, небажані, бо створюють враження немов би незібраності і розбалансовують фігуру в негативну сторону. Плавно переходимо до вечірніх образів сукні, тому що, на жаль, мережа має їх найбільше. Отже, сукні, сорочки – чудовий варіант для такої фігури. І якщо на них є розумний невеликий принт, це просто таки вражаюче. У всіх трьох варіантах дотримано загально прийняте бачення пропорцій. Якщо довжина сукні коротша, то можна одягнути не такі вже й високі підбори. Якщо ж довжина достатньо довга, то підбори плюс платформа. Це працює для зросту та балансування враження від фігури. Особливо добре це працює в чорній сукні. Закриті сукні є досить таки проблематичні для власниць коротких ший, але на цьому колажі ми бачимо, що якщо хоч в сукні є невеликий натяк на декольте, все досить таки непогано працює. Чудово, звісно, працює акцент на талію, тому що він підкреслює гарні пропорції тіла. У фото посередині увагу привертають дуже високі підбори. Виникає думка, а як же ж вона на них ходить? На третьому фото показана дуже чудова сукня, структурність тканини чудово збалансовує об'ємний верх. Що тут скажеш? Дуже класно. Так, структурність, фактура також важливі, як і довжина і силует в усіх виробах, тобто в усьому одязі. І це воно доводить. Сукні футляр для таких фігур є складним варіантом. Чому? Тому що їх не купиш у готовому одязі, адже такий тип фігури викидається з усієї розмірної сітки. Тож всі сукні пошиті індивідуально на замовлення і тому виглядають дуже гарно у посадці. На першому і другому фото особливість, яка впливає в загальному на образ в цій сукні, це об'єм грудей виглядає гармонійно, тому що відбувається баланс з допомогою плечового поясу через плечові накладки чи додатковим акцентом на талію. Дуже класний дизайн в цих суконь. Також на третьому фото колір сукні просто неймовірно прекрасний. Чудова посадка та силует по тулубу дуже гарні. Проте рукави на рівні плечового поясу просто жахливі. Вони не балансують фігуру, а псують її, адже не створюють потрібний об'єм.
Крім того, комір жабо просто не потрібний. Чистота силуету та колір працюють самі по собі. Дуже й дуже класно. Тож цей елемент зайвий. От ось ця сукня, вона підходить до образів п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків хорошого, п'ятдесят відсотків поганого. І хто зна, до якого її віднести. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Перша шкіряна сукня дуже класна. Посадка, лінія талії, колір. Все на місці, все працює так, як треба, а це взагалі рідкість. Зверніть увагу, ті, хто шиють одяг, які цікаві тут лінії крою. Наступна сукня бордова також неймовірно чудово виглядає. Маю тут сказати, для такого типу фігури з такими особливостями сама тканина дуже важлива, бо для красивого вигляду потрібен стриманий дизайн і ідеальна посадка. І це без всіляких там викрутасів. А посадку на таку фігуру складно зробити, тож тут серія просто оплесків з оваціями тим, хто це все зробив. Не знаю, що на третьому фото сукня чи спідниця із топом, але співвідношення принту також ідеальне. Воно не ріже в очі, тож цікаво його розглядати. Спідниця по косі ніжно спадає і вигляд такий гармонійний, що я просто таки в захваті. Знову посадка чудова. Знаєте, я роздивлялася цей топ зблизька, шукаючи лінії крою, проте їх не знайшла. У виробах із принтами деталі крію на такі фігури мають десь збиватися. А тут не видно нічого, ні виточок, ні рельєфів. Можливо, це трикотаж або принт, який нанесли вже на шитий вибір. Не знаю, як ви думаєте. Остання абсолютно проста по крою ніжна сукня. Виглядає непогано по кольору, навіть силуету і посадці, але чомусь немає захвату, як від попередніх. Можливо, ідея цієї сукні і не має бути того самого захвату. Жакет на першому фото – це моя любов. Колись я його побачила в Пінтересті на якійсь моделі і закохалася. Сам по собі він неймовірно збалансований і на Сальмі має дуже класну посадку, що є неймовірно важливим елементом. Але мені не подобається його компаньйонка сукня. Тут же ж маю звернути увагу, якби у Сальми був тип фігури перевернутий трикутник, то такі жакети із плечовими накладками створювали б додаткове негативне враження, бо акцентували би всю увагу на плечовому поясі або додаткову увагу. А тут засіб для гармонійного стримування, і він працює. Сукня на другому фото дуже чудова, хоча такий ракурс складно оцінити з точки зору загального враження. Посадка прекрасна, чорна гама в усьому, плюс високі підбори працюють на зріст. Форма спіднички та деякий об'єм на рукавах прекрасно балансують фігуру. Не знаю, що тут за тканина, намагалася роздивитися крій, проте низької якості фото не дало жодної корисної інформації, крім того, що спідничка скроєна із вшиванням частинок із заокругленим верхом. На третьому фото чудовий образ, дуже іспанський, але от мінус жакет не по розміру. Заломи видають. Маю зазначити, коли у Сальми такий помірний е, об'єм грудей, то певні об'ємні акценти в області декольте по типу рюш, банту непогано таки працюють. В інших випадках дуже спірне питання. На четвертому фото Сальми вражаючий об'єм, і це декольте йому не личить, бо верхні лінії його обмежують, створюючи враження це занадто, плюс декори з каменів. Для цієї версії фігури Сальми розбиття сукні на частини у цьому вигляді, ну, воно не працює, бо всю увагу спрямовує на декольте. Такий об'єм і так складно не помітити, тому потрібно розділяти увагу і на низ, а тут все на декольте, і декори, тканина вверх, трішки би розвантажити, і все було б чарівно. Проте про це не подумали. Тут ми дивимося або можемо прогледіти цікаву деталь, вплив лінії талії у штанів на образ. На першому фото ми, власне, його вже роздивлялися раніше, утворюється єдиний силует між співпрацею штанів і топом, і це все працює в великий плюс для зросту та враження від фігури. На фото два і три у акторки прекрасний вигляд, але порівнюючи об'єми грудей, про які ми говоримо практично все відео, то стає зрозуміло, що у бірюзовій блузі об'єм менший, аніж у бусковій. І тому вигляд досить таки непоганий. І стилізація все-таки більш простіша. Коли ж ми дивимося на блузу у бусковому варіанті, то ми бачимо, наскільки все більш ідеально працює. Лінія талії на своєму місці, форма, довжина колош просто чудова, вона додає зросту, вказує на чудову пропорцію тіла. І головне, робить вигляд абсолютної тендітності і елегантності у вигляді. От цього немає насправді в другому фото, от цього враження елегантності. І от здається деталі, місце талії, довжина колош, форма штанів, і все змінюється, вони дуже важливі. Звісно, не можна не відзначити колір блузи, він просто неймовірний. А ті декори, ну, я б їх відкинула, але що цікаво, вони не мають насправді критичного впливу на образ, вони досить такі маленькі. Продовжимо говорити про штани. Фото перше – це абсолютно ідеальний образ. Матеріали, тканина, акценти, декольте, посадка. Все неймовірно прекрасно виглядає. І ти розумієш, ось такий результат можна отримати, коли проводиться робота з індивідуальною фігурою. На фото другому, ну, це суперечливе враження, тому що з точки зору висоти, оцінки висоти і впливу одягу на зрост, все чудово і прекрасно. А далі немає слів, що сказати. Мені не подобається все. На фото третьому чудове поєднання кольору штанів і блузи. Це робота із видовженням силуету, плюс невеликий, але приємний принт додає цікавості та грайливості. Червоне взуття, ну, чудова родзинка, дуже продуманий образ, Проте, на жаль, зараз такі поєднання вийшли із трендів, але від цього це не змінює той факт, що виглядає все дуже круто. Останнє фото колажу видно, що посадка костюму на Сальму, але силует недопрацьований. Штани не мають форми, опущена лінія талії і нема акценту на ту саму талію, не працюють, занадто довгий жакет. І ось доказ того, що важливо балансувати фігуру вибором правильних матеріалів, які будуть тримати форму, або ж, як ми бачимо, підошви достатньо широкі, проте через те, що вони не тримають форму, вони не працюють так, як би потрібно було. Останні колажі з штанами. Із низькими селебриті завжди є проблема у фото через ракурс. Він може спотворювати враження як про зріст, так і про саму фігуру. Ми це бачимо у першому фото. Хоча поєднання такого топу із штанами такої форми дуже хороше. Ідеально було б, звісно, якщо б ці штани мали би трошечки вищу талію. Проте непогано працює. Їдемо далі. Знову костюм із довгим жакетом, як ми бачили у попередньому колажі. І тут цікава особливість. Цей чорний жакет коротший за золотий приблизно на три-чотири сантиметри, а враження зовсім інакше. Плюс штани тримають форму і вигляд дуже зібраний, а золота блуза додає яскравого чарівного акценту в строгому структурному костюмі. Третє фото чудово ілюструє, що короткий жакет прекрасно працює, додаючи враження висоти зросту. Акцент на талію також підкреслює баланс пропорцій і співпрацює по враженню від фактури із жакетом разом. При цьому тут те, що одягнутий пояс поверх блузи, це все-таки трохи минулі тенденції, образ дуже гарний. І його можна інтерпретувати у сьогодення, варіюючи. У четвертому ж фото такий ракурс, що не можна оцінити сам костюм, але враження він справляє неймовірний. Гарна посадка, декольте, матеріали і акцент на плечі з допомогою певного декору, він гарно дивиться, але ми не можемо оцінити насправді, як він працює на користь фігури, чи навпаки її псує. Але ідея дуже класна, я в захопленні. Тут ми бачимо дещо схожі образи. Обидва дуже непогані, проте мають значні відмінності. В обох місце талії там, де воно має бути. Силует прекрасний, пропорції вдалі. Тканини також дуже класні для одягу. А тепер ми повернемося до різниці. Раніше я говорила, що для фігур, таких як у Сальми, додатковий об'єм декор в області декольте зайвий. І тут ми бачимо у порівнянні це саме так, тому що образ зліва виглядає більш легше і елегантніше у порівнянні з образом справа. І це, на мою думку, через наявність того самого банту, тому що в загальному образ справа він чудовий і по довжині спідниці, і по силуету спідниці, і по Загальному враженню від образу там все чудово, і ці зірочки на легкій тканині, вони прекрасно працюють принтом, але той бант, ну, він зайвий. Доказ тому, що так все працює в певному балансі, в певному розумінні, а деякі додаткові декори, вони є зайвими. Цим колажем мені хотілося вам показати, як Сальма любить паєткові сукні і як вони чудово на ній дивляться. Дуже класно. Індивідуальний пошив і виглядає вона казково прекрасно. Можна, звісно, посперечатись через аксесуари до чорної сукні, але ми не будемо, бо ще є паєткові сукні, через які можна посперечатися. А ці, вони своєю простотою, виключним дизайном, тому що деколи дизайн є виключений через відсутність додаткових елементів. Це саме воно дуже класно. Ось тут із цим фото ми можемо дуже сперечатися із стилістами, як вони це допустили. Але, можливо, це був вибір самої Сальми. Тож, отже, пам'ятаєте, була мода на сукні бандажі. Ось вона на першому фото. І тут, якщо ми продивимось ближче, то побачимо, що місце, заплановане дизайнерами для тримання такого чарівного об'єму, замале. Що значить, що цю сукню для неї не шили, а бренд подумав, а навіщо? Це ж еластичні стрічки розтягнуться. Це перша, до речі, сукня за весь час нашого огляду, яка має погану посадку на Сальмі. Це вперше так. Тому що коли об'єму об'єму грудей не вистачає місця в сукні, це погана посадка. Друга біла сукня, ну не знаю як вам, але мені не до вподоби таке декольте. Хоча по теорії там все чудово, але враження справляє, що це занадто і ті рюші зайві. Забрати б їх і стало би набагато краще. Це декольте доводить ще один раз твердження, що жодних об'ємних декорів для такої фігури в області декольте не має бути. Синя паєткова сукня. На каналі є відео про ілюзії в дизайні одягу, і так, ця сукня підпадає під цю тему, але доводить інше. Цим засобом дизайну, тобто ілюзією, можна дуже якісно зіпсувати фігуру. Чому? Ось цей засіб або лінії, що відділяють контрастні кольори, на сукні мають створювати збалансоване враження фігури, тобто пісочний годинник. Місце на лінії стегон по своїй ширині має дорівнювати місту на лінії грудей і, звісно, тонка лінія талії. Ну, тут все розбалансовано. Акцент на таких об'ємах потрібно робити дуже й дуже виважено. Що ж, в цьому випадку про це не подумали. Цей корсет червоний просто такий чудовий. Цікаво, що коли придивитися ближче, то в нижніх частинах чашок є дві додаткові виточки, і все-таки він дуже гарно лежить на Сальмі. Цей образ схожий на щось таке, немов би на честь Мет Гала, тому що ну, він дуже грайливий. І, але подивитися і насолодитися таким корсетом дуже класно, дуже гарний колір і Він виглядає чудово. На другому ж фото цікава сукня з асиметричним низом, який гарно працює на полегшення сприйняття даної дуже тяжкої тканини шкіри, яка використовувалася як матеріал для сукні. Низ або спідничка сукні з багатьма цікавими елементами дизайну чудово балансує вражаючий верх. Чорна сітка – чудове, чудове рішення. Сумніви у мене є щодо взуття, але силует сукні сам по собі прекрасний, посадка ідеальна, ну просто чудова. Велюрова сукня. Велюр насправді дуже складно одягати. Для нього потрібен правильний колір, який буде працювати з жінкою, з її шкірою, волоссям, з кольором очей, з усім просто ідеально. Плюс до того має бути вивірений дизайн і посадка, а також фігура. Тут є все. Але маю звернути вашу увагу, що на величину об'єму по укату рукава. Тут вона абсолютно ідеальна. Якщо той ліхтарик зробити більший, він не буде так чудово працювати. Так само, як і менший. Все виважено. От це приклад дуже класного дизайну і стилізації. Почнемо із пурпурної сукні. Вона ідеальна. Крій, декольте, силует, баланс – одна із самих неймовірних суконь за весь огляд. Більше я нічого не скажу. От вона ідеальна, все. По всьому вона ідеальна. Червона, от вона здається прекрасною, але все-таки не дотягнула до високого визначення попередньої сукні. Ось чому. Маленька деталь у бретелях. Тут у Сальми чудовий об'єм грудей, тож величезної проблематики у її підтримці нема, як у середньому фото. Тож розміщення бретелей більше до укату плеча було би набагато би прекрасніше. Чому? Тому що воно дозволило з допомогою яскравого акценту контрастної її тканини створити чудову пропорцію пісочного годинника. Середнє фото. Декольте цікаво, дуже цікаво і дуже гарне. Проблема в розділенні сукні на дві частини із неправильним балансом уваги. Ми це зустрічали у розборі неодноразово, і це працює в мінус. От уявіть, якби вся сукня була з бірюзового матеріалу, чи навпаки верх був би білий, а бірюзовий низ. Матеріал верху достатньо сильно привертає до себе увагу, чим збиває всю ідею збалансування фігури. І ось в цьому проблема. На завершення нашого аналізу я хочу представити вам чудовий останній колаж. Тут Сальма у різних часових етапах свого життя і виглядає вона неймовірно гарно всюди. Рожевий костюм із абсолютно чарівним поясом доводить, яка ж вона прекрасна, коли в області декольте все стримано. І у корсеті, вишитому стіклярусом, ну, дуже вона гарна. Проте попередня думка про розділення сукні на Ліф і спідничку тут не може бути доведена як в плюс, так і в мінус, тому що ну, ми не бачимо цієї сукні, всього образу загалом. Проте сам по собі корсет створює дуже гарне декольте і хочеться собі такий корсет пошити. Напишіть, чи вам. Молода Сальма у прекрасній велюровій сукні. От вона одна із тих жінок, яким от велюровий матеріал дуже й дуже личить. Але ж цей матеріал, як вже я казала раніше, вимагає дуже збалансованої гармонійної фігури, і так вона її має. Бо коли буде щось незбалансоване, недосконале, то так велюр буде волати про ці недосконалості. І подивіться, вони тут. А це декольте в шовковій сукні неймовірно гарно працює із фігурою. Так само, як і принт і силует сукні збалансовує цей образ повністю. Сподіваюся, на прикладі Сальми я змогла вам довести, що дуже важливий індивідуальний підхід до фігури з точки зору дизайну, стилізації, як і пошиву одягу. Якщо ми не будемо враховувати зріст, якщо ми не будемо враховувати тип фігури, об'єми, особливості як об'єм грудей, чи довжина шиї, чи колір шкіри, чи те, як загальний образ жінки сприймає той чи інший матеріал для пошиву одягу, ми не зможемо отримувати хороший результат. І так, певні особливості, певні деталі будуть працювати на нас, як і проти нас. Хто б подумав, що довжина жакету трошечки довша на три-чотири сантиметри повністю зруйнує весь образ, або матеріал, який не тримає форми, буде також псувати враження про той самий образ. Тобто деталі, вони важливі. Ось такий був огляд. Сподіваюся, ви щось знайшли для себе корисне і цікаве. Тож дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте, конструюйте все, що вам захочеться.